Вітаю! Чи доводилося колись замислюватися, як заощаджують гроші в Японії чи, скажімо, в Німеччині? Сьогодні ми вирушимо у таку собі світову подорож, щоб дослідити найцікавіші фінансові традиції. І знаєте, можна неабияк здивуватися, наскільки різними бувають шляхи до однієї тієї ж мети – фінансового спокою. Ну от дивіться, кожен з нас прагне відчувати себе впевнено, навіть коли життя підкидає якісь сюрпризи. Але ж як цього досягти? Виявляється, у різних культурах є свої, часом дуже унікальні відповіді на це питання. І сьогодні ми з ними познайомимося. І неважливо, де ми живемо, базова потреба абсолютно однакова. Кожному з нас потрібен той самий фінансовий, ну скажімо, рятувальний круг, який захистить від життєвих штормів і дозволить спати трохи спокійніше. Отже, перший підхід, який ми дослідимо, це шлях особистої дисципліни. Є цілі культури, де фінансова стабільність – це, в першу чергу, результат ретельного планування та особистої відповідальності. Наша перша зупинка – Японія з її дивовижним методом Kakeibo. В основі лежить проста, але така глибока ідея – гроші люблять увагу. Уявіть, це не просто якась табличка з цифрами, а ціла філософія усвідомленого ставлення до своїх фінансів. І ось тут, знаєте, криється вся геніальність методу. Справа не лише в тому, щоб записати доходи й витрати. Ключовий крок – це аналіз. Запитати себе: так, стоп, ця покупка була реальною потребою чи просто емоційним поривом? Саме цей момент саморефлексії перетворює звичайний бюджет на потужний інструмент для зміни звичок. Гаразд, з Японії переносимося до Німеччини, де панує залізне правило Sparsamkeit – раціональна ощадливість. Тут фінанси – це не про спонтанність, а про довгострокову стратегію. Все розплановано на рік уперед, без якихось несподіванок. Що найбільше вражає в німецькому підході, так це статус заощаджень. Це не те, що, знаєте, залишилося в кінці місяця, аж ніяк. Це обов'язкова запланована стаття бюджету, така ж важлива, як оренда чи харчування. Гроші спочатку відкладаються, а вже потім витрачаються. Так, перетинаємо Атлантику і потрапляємо в США, де філософія зовсім інша. Тут головне бути готовим до всіляких форс-мажорів. Тому перша порада будь-якого фінансового консультанта – створити так званий надзвичайний фонд або Emergency Fund. І ось він, золотий стандарт. Запас грошей на три-шість місяців життя. Що це означає? А те, що якщо раптом зникає дохід, ламається авто чи потрібне лікування, є час і ресурси, щоб вирішити проблему без паніки та боргів. Це така собі основа фінансової гігієни по-американськи.
А що ж в Україні? Тут здавна існувала традиція відкладати на чорний день. Ну, на випадок неврожаю чи хвороби. Сьогодні цей принцип трансформувався у звичку заощаджувати невеликі суми, але робити це регулярно. Головне тут – послідовність. Досі ми говорили про особисту відповідальність, але ось ця цитата – це просто ідеальний перехід до зовсім іншої філософії. Філософії, що базується на силі спільноти. А тепер ми переходимо до зовсім іншого погляду на речі. Що як запорука безпеки не лише в особистій дисципліні, а й у силі родини та громади? Давайте дослідимо ці колективні стратегії. У Південній Кореї родина – це не просто родичі, це, це справжня фінансова екосистема. Уявіть собі таке родинне дерево, де кожна гілка підтримує іншу. Саме це і є основа їхньої фінансової стабільності. Механіка тут проста, але дуже ефективна. Родичі регулярно поповнюють спільний фонд, з якого потім надається допомога тим, хто її потребує, або, скажімо, підтримують молодь на старті самостійного життя. І таким чином створюється не лише особиста, а й колективна подушка безпеки. А от на африканському континенті ми знаходимо унікальне явище андани, або каси взаємодопомоги. Забудьте про банки з їхніми відсотками та договорами. В основі цієї системи лежить щось набагато цінніше – довіра і взаємна підтримка всередині громади. Принцип тут геніально простий. Група людей, ну, наприклад, сусіди, домовляється щомісяця вносити фіксовану суму у спільний казан. А потім по черзі кожен забирає всю суму. Таким чином людина отримує великі гроші одразу, на які самотужки могла б збирати роками. Ми побачили два абсолютно різні світи – світ індивідуальної дисципліни та світ колективної підтримки. То що ж ми можемо взяти для себе з цих глобальних уроків фінансової мудрості? Отже, дивіться, маємо дві потужні стратегії. З одного боку – особистий контроль, ретельний облік і планування, з іншого – довіра, взаємодопомога і сила спільноти. Це два абсолютно різні шляхи, але ведуть вони на одну й ту саму вершину. І, мабуть, це і є найголовніший висновок. Не так вже й важливо, який інструмент обрано – японський щоденник чи африканську касу взаємодопомоги. Адже мета завжди одна – відчуття спокою та впевненості у власному майбутньому. І наостанок, питання до роздумів. Яка фінансова мудрість існує у вашій родині? Які поради доводилося чути від старших? Можливо, найкращі світові практики заощадження починаються просто у нас вдома.